чотирнадцятого грудня в Україні проводиться День шанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Цей день був офіційно введений президентом України у дві тисячі шостому році. В Україні постраждало майже три з половиною мільйона осіб, у тому числі один з половиною мільйона дітей. Близько сімдесят три тисячі українців стали інвалідами, більше п'ятдесяти тисяч кілометрів території країни забруднено радіоактивними опадами. Чорнобильська трагедія – це свого роду війна. Мирний атом збунтувався і перестав бути мирним. І найстрашніше, що війна ця ще не закінчилася. Сьогодні в районі проживає вісімсот вісімдесят дев'ять громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, з яких сто двадцять дві особи учасників ліквідації наслідків аварії першої категорії, двісті сімдесят чотири особи другої категорії та сто одна особа третьої категорії. День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС спрямований на привернення уваги до проблем цієї категорії громадян. чотирнадцяте грудня – це день підбиття підсумків зробленого. Спеціалістами управління соціального захисту населення райдержадміністрації проводиться активна робота з реалізації закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Згідно з цим законом у дві тисячі п'ятнадцятому році виплачена грошова компенсація вартості продуктів харчування громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на загальну суму один мільйон шістсот чотири тисячі гривень. Витрати на придбання безоплатних ліків за рецептами лікарів склали п'ятдесят чотири тисячі вісімсот гривень.
У поліклініці на другому поверсі знаходиться аптечний е, пункт пільговий у кабінеті двадцять шість Б. Е, В цьому кабінеті отримують хворі по рецептах безкоштовних ліки, в тому числі і чорно-, ліквідатори Чорнобильської АЕС. Кожного місяця ми отримуємо ре-, е, ліків на суму п'ять тисяч, п'ять вісімсот гривень. Зрозуміло, що цих коштів зовсім мало для кількості хворих, тому що в районі в нас знаходиться їх більше тисячі. Я думаю, що на слідуючий рік нам виділять більше коштів, щоб охопити більший контингент хворих.
Надання додаткової відпустки громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, склала в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Витрати на компенсацію вартості проїзду один раз на рік до будь-якого пункту України – сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. У цьому році тридцять три громадяни забезпечені безоплатними путівками до санаторіїв України. Страшні події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ніколи не зітруться з пам'яті теперішніх та майбутніх поколінь. чотирнадцятого грудня ми згадуємо тих, чиє життя забрав Чорнобиль, і намагаємося вирішити безліч проблем тих, хто втратив здоров'я на ліквідації Чорнобильської аварії. Трагедія Чорнобиля торкнулася кожного з нас. Ми з повагою і вдячністю ставимося до людей, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, і вшановуємо пам'ять тих, кого вже немає в живих.